Мої вітання всім глядачам каналу Запоріжжя. В ефірі інформаційна програма «Телекур'єр». В студії працюють Валентин Терлецький та Галина Воротнікова. Сьогодні в випуску про таке. одинадцять постраждалих. Маршрутка та Ланос знайшли одне одного на вулиці Щасливій.
Держали зубы в руках. В прямом смысле слова.
Приватні двірники. Кому стане краще?
Дворник должен звучать гордо в Запорожской области.
На ти з ай ті. Запорізькі школярі у вирі новітніх технологій.
Я создала проект на тему озеленения вот внутреннего дворика нашей школы как фактор улучшения всей экологической обстановки в нашем городе.
Практичні завдання міждержавної україно-російської комісії щодо поглиблення співпраці в ядерній енергетиці обговорили президент України Віктор Янукович та виконувач обов'язки міністра вугільної промисловості та енергетики. Глава держави також доручив Едуардові Ставицькому контролювати енергопостачання в опалювальний сезон.
В деяких областях стихійні лиха, але Міністерство енергетики співпрацює з іншими виконавчими службами, і ми вирішуємо ці нагальні питання. Навіть в тих областях, де деструктивно діють так звані опозиціонери, ми співпрацюємо з нашими органами виконавчої влади і стабільно постачаємо енергопостачання і тепло в оселі наших громадян.
Реформування житлово-комунального господарства, будівництво доступного житла, екологія та принципове збільшення інвестицій у регіоні – головні питання першого цьогоріч засідання Комітету економічних реформ при Запорізькій облдержадміністрації. Підприємці, промисловці та представники влади підбивали підсумки та будували плани. Так, у Запорізькій області планується значне надходження іноземних інвестицій завдяки реалізації програм модернізації місцевих підприємств та будівництва нових заводів.
Почему я так говорю? Потому что приказом министра я назначен Вы начинаете
Зі свого боку, влада гарантує бізнесу повне сприяння.
будет намного эффективнее.
Инвестор, предприниматель, производитель – это священная корова. И ни одному не будет позволено топтаться по э, их деятельности с точки зрения того, чтобы мешать им развиваться.
одинадцять людей постраждали, семеро з них доставлено до лікарні. Такі наслідки Д Т П на вулиці Щасливій, де сталося лобове зіткнення легковика та маршрутки.
Дев'ята ранку. Напівпорожня маршрутка, що рухалася із Осипенківського на південний мікрорайон, тільки-но від'їхала від зупинки. Раптом із зустрічної смуги на великій швидкості виїхав «Ланос».
По неизвестным причинам не справился с упна- с управлением, э, не выбрал безопасную скорость движения, вследствие чего выехал на полосу встречного движения, где совершил столкновение с маршрутным транспортным средством марки «Мерседес».
Я так думаю, скорее всего, занесло. Потому как скользкие дороги <laughs> у нас. Потому что частенько, буквально вчера мы тоже видели, вот здесь вот затормозила машина, ее занесло в сугроб.
Алла Величко їхала на роботу. До лікарні, де Алла працює медсестрою, залишалося дві зупинки. Раптом різкий поштовх, страшний біль та кров.
Многие люди повыходили, начали снегом прикладывать к ранам. Я сидела, держала платочком, потому что сильно текла кровь с подбородка. А вот все остальные держали зубы в руках. В прямом смысле слова.
Швидка на місце аварії прибула справді швидко, хвилин за п'ять. Четверо людей оглянули на місці та відпустили додому. Ще сімох медики відвезли до п'ятої міської лікарні. І це при тому, що дев'ята поруч із місцем Д Т П, але на те були вагомі причини.
Почему везут к нам? Потому что у нас есть нейрохирург, который всем поступившим в больницу исключил наличие черепно-мозговой травмы. В той же девятой больнице нейрохирурга нет. Так что везут все к нам и правильно делают.
Після огляду чотирьох пасажирів маршрутки у задовільному стані відпустили додому, а двом жінкам та шістдесятирічному чоловікові довелося залишитись у лікарні.
С множественной травмой лица, в одном перелом альвеолярного отростка. Значит, осмотрены все эти больные нейрохирургами, все оставлены на, на лечение в стационаре, потому что необходимо обследовать их в течение суток, чтобы не было, не пропустили сотрясение головного мозга, ушиб головного мозга.
Причини та винних у Д Т П з'ясовують ДАІ.
Потужний вітер зі снігопадом впродовж останнього тижня нашкодили не тільки дорогам та електромережам Бердянська, а й зовнішній рекламі. Напівзруйновані конструкції можна побачити у різних мікрорайонах міста. Деякі в прямому сенсі висять на волосинці, а отже становлять загрозу для безпеки перехожих. Міська влада запевняє, контролює ситуацію.
Всем абсолютно сделаны письменные уведомления собственникам рекламы. И мы сегодня этот вопрос держим на контроле. Поставили срок, недельный срок, должны привести в соответствие. Если позволят им, вот сейчас уже погода наладилась, мы надеемся, что в ближайшую неделю это даст возможность рекламным Тем, кто работает на рынке рекламы в городе Бердянске, навести порядок на своих плоскостях, на своих конструктивных элементах по рекламе.
Врятований птах у Якимівському районі визволили з крижаного полону лебедя. Знайшли його співробітники Приазовського національного природного парку під час щоденного обходу території. Нині тут перебувають ще близько ста птахів, їм нічого не загрожує, адже знайшли собі місце там, де вода не вкрилася льодом. А тимчасовим прихистком для знесиленого молодого птаха стала оселя інспектора парку Анатолія Рубанова. Родина робить усе, аби швидше поставити лебідку на ноги, а потім і на крило.
Аппетит очень хороший. Сначала был такой вялый он, когда его принесли, а сейчас он очень хорошо кушает. Морковочку трем, капусту, картошечку, кашку, зерно. Нас всегда встречает, ждет, когда мы его будем кормить, гладить.
Далі в випуску коротко про інше.
В Оріхівську виправну колонію номер вісімдесят вісім намагалися передати спирт у пачці з молоком. Один літр рідини з запахом бродіння вилучили під час огляду передачі, що надійшла на ім'я одного із засуджених. Триває перевірка. У Запорізькому державному цирку новий директор. Справами мистецького осередку опікуватиметься колишня повітряна гімнастка киянка Тамара Зубко, яка віддала справі сорок років життя. Працювала й на керівних посадах у дирекції пересувних цирків України. Колишній очільник Запорізького цирку Станіслав Кравець нині працює диригентом циркового оркестру. Під'їзд багатоповерхівки на вулиці Задніпровській, двадцять п'ять відремонтували чітко за графіком. Дотримуватись його дуже складно, адже тільки за обслуговування будинків та прилеглих територій запоріжці заборгували майже сто мільйонів гривень. В цьому ж будинку ка пе «Основання» здійснило ремонт за схемою взаємозаліку. Гарантію якості дають на п'ять років, якщо мешканці поставляться до зробленого дбайливо. Запорізькі науковці та їхні колеги з інших міст під час круглого столу в зе ен у проаналізували сучасну кризу в державі та дійшли висновку щодо її місця в історії конфліктів останніх ста років. Якщо раніше це були війни, конфлікти між державами, блоками держав, то сьогодні це вже новий вид конфлікту між цивілізаціями. Якоюсь мірою одна із ліній протистоянь проходить сьогодні по самій Україні, зазначили вчені.
Запорізькі подвір'я прибиратимуть приватні двірники. У такий спосіб місцева влада спробує вирішити одразу кілька проблем. Поліпшити якість прибирання, збільшити штат працівників та їхню зарплатню. Про черговий експеримент запорізьких комунальників в нашому наступному сюжеті.
Робочий день Юлії розпочинається о шостій ранку. Збирає нехитре знаряддя, і вона на робочому місці.
Я убираю четыре дома по улице Патриотическая. Ну, справляюсь в течение рабочего дня, семь часов.
А насколько тяжело?
Это очень тяжело, это очень тяжелая физическая работа.
Попри чималу кількість людей, які шукають роботу, бажаючих замітати на подвір'ях украй мало. Причина – мізерна зарплатня до тисячі гривень. Охочих працювати за такі гроші – одиниці. Як наслідок, штат двірників у Запоріжжі подекуди укомплектований тільки на шістдесят відсотків. В Орджонікідзевському районі, де працює героїня нашого сюжету, ситуація далеко не найгірша.
Но у нас где-то не хватает процентов тридцать таких работников, хотя очень тяжело и много домов остаются на бесхозными на подработке, но тем не менее мы стараемся, чтобы ни один дом как бы не остался ни убранным, ни посыпанным.
Змінити ситуацію може експеримент, ініційований обласною владою. Двірники, як і раніше, прибиратимуть подвір'я та вулиці, але зарплатню їм сплачуватиме приватний підприємець, який перебуває на єдиному податку. Таким чином удасться зменшити розмір відрахувань з невеликої зарплатні двірників. Заробіток зросте і, як наслідок, збільшиться штат тих, хто прибирає двори та вулиці. Причому, як запевняє обласна влада, на платіжках споживачів послуг така форма розрахунку з двірниками жодним чином не позначиться.
О повышении э, тарифов не думайте. Сейчас это не время и не к месту. Думайте о дотации, думайте о сокращении где-то в других отраслях расходов. Но дворник должен звучать гордо в Запорожской области, в городе Запорожье.
Приватні двірники найближчим часом з'являться не тільки в Запоріжжі. Можливість приєднатись до такого експерименту розглядають в Мелітополі.
На ти із ай ті в Запоріжжі в режимі онлайн сьогодні стартував міжнародний освітній проєкт «Медіафестиваль для школярів». Започаткований у дві тисячі одинадцятому за ініціативою освітян Запоріжжя та Москви, цьогорік розширює горизонти, збирає більше учасників, порушує глобальні проблеми, шукає креативні ідеї. Що можуть запропонувати сучасні підлітки і як це вплине на Україну та світ, вивідував у молоді телекур'єр.
Школярі розроблятимуть власні проекти за трьома напрямками – екологія, мала батьківщина і моя школа. Шалений темп життя змушує об'єднувати навички й знання, запозичувати досвід і розвиватися у вирі новітніх технологій, а не наздоганяти їх. Завдання активних сьогодні – запропонувати щось нове для вирішення старих проблем.
Я создала проект на тему озеленения вот внутреннего дворика нашей школы как фактор улучшения всей экологической обстановки в нашем городе. Я считаю, что вот если начать с малого, можно изменить что-то большое, вот весь наш мир. Я думаю, что вот мой проект может стать примером для других учеников тоже, и они тоже что-то могут внести свое.
Каждый человек должен быть, во-первых, патриотом своего государства, во-вторых, не отходить от современных тенденций и быть знакомым с новыми инновационными технологиями. Вот в данный момент, сейчас мы ознакомливаемся с новыми технологиями открытого мира, да, которые позволяют нам знать больше.
Запорізькі школярі працюватимуть із однолітками з Томської області, Ставропольського краю і Санкт-Петербурга. І на теренах України у запоріжців з'явилися конкуренти – Крим, Дніпропетровська та Львівська області. Втім, першопрохідці сподіваються таки втримати лідерство.
Сегодня по инициативе Запорожья между собой могут общаться представители России, Казахстана, многих областей Украины, Соединенных Штатов Америки, обмениваться своими ценностями, своими взглядами на жизнь и, ну, достигать объективности в оценке или в характеристике каких-либо событий.
Самое главное, что когда дети работают над чем-то, над чем-то своим, они формируются как личности. У них возникает чувство собственного достоинства, что они могут это делать, что их работа оценивается, что она э, что, что-то значит.
І це тільки початок величезного проекту. Долучитися до родини медіавихованців можуть усі талановиті й креативні. Кращих за кожною з п'яти номінацій визначать у травні. Окремо серед російських, окремо серед українських школярів, а потім і одного на всіх.
Картини зі шкіри. Вперше у Запоріжжі у бібліотеці імені Горького представлена унікальна виставка. Більше п'ятдесяти робіт, розподілених на п'ять творчих сетів. Повідають етнічні мотиви Бурятії та України авторка Ольга Роженок, подруга справжньої бурятської шаманки. Тож витвори випромінюють магнетизм, кажуть оточуючі.
Нині Ольга Рожинок – відома київська художниця та дизайнерка. До Запоріжжя виставка її робіт потрапила у результаті культурного обміну та спілкування Запорізького громадського фонду з іноземним товариством.
Здесь представлена роспись красками по коже, а также декорирование э, при помощи камней и аппликация. Аппликация, кожаная аппликация.
Она сама по национальности бурятка и представила здесь свои работы в национальной технике, в национальных материалах, с чем они привыкли работать, то есть кожа, бамбук, с чем привыкли работать эти народы северные российские. И работы чем интересны, что не только национальные бурятские мотивы здесь представлены, но и украинские мотивы.
Українська душа авторки у картинах, на котрих зображені села, ікони та навіть писанки. Не менш рельєфними є і бурятські мотиви. Острів Ольхон в районі озера Байкал, а також відтворення народного епосу. Неймовірна техніка широких мазків на шкірі буде цікавою не тільки широкому загалу, а й колегам-майстрам.
Свята пора Кобзаря. Документна мегавиставка під таким гаслом стартувала в Запоріжжі. Чимало книг, періодичних видань та художніх творів стали справжнім надбанням обласної бібліотеки імені Горького. До святкування двохсотрічного ювілею підготовка тривала протягом останніх п'яти років.
Українські хати, волелюбні козаки, славетні бандуристи, неповторні жіночі образи. Ось найулюбленіша тема художників, чиї роботи представлені на виставці. Музейна Шевченкіана налічує близько двохсот п'ятдесяти картин. На розсуд вибагливого глядача нині представлено половину з них. Найстарший експонат датований тисяча дев'ятсот тридцятим. Живопис, графіка та скульптура серед художників користуються найбільшою популярністю. Серед них і відомий митець Запорізького краю Володимир Форостецький. Його пензлю належать картини «Молитва за Україну» та «Козак Мамай».
Я не ілюстрував Шевченка, а я брав якісь ті глобальні теми, які він піднімає в своїх поезіях. Це величезна школа, на якій виросли дуже багато художників, поетів, літераторів.
Мене дуже вразив настрій цієї виставки, її самобутність, яскравість і, ну, незалежність тих художників, які написали ці картини.
Доля львівського художника Любомира Медвідя тісно переплелася з творчістю Тараса Шевченка. У мистецьких колах його без перебільшення називають найвидатнішим митцем сучасної України. Хвиля творчого злету авторської виставки прокотилася й Запоріжжям. Портрет дружини, доньки та навіть Лесі Українки стали чи не найціннішим доробком, представленим загалу.
Он претендент на премию э, Тараса Григорьевича Шевченко в этом юбилейном году. У нас хранятся только ранние его работы. Не этими работами он представлен на премию, а теми, которые он создавал в начале пути.
На перемогу претендує цикл живописних творів Любомира Медвідя «Ремінісценції» у складі дев'ятнадцяти полотен. Задушевні інтонації та власне бачення світу стали своєрідною візитівкою львівського художника.
Святиня у Запоріжжі. Вперше до міста привезли мощі святителя Луки Кримського. Реліквія, що зцілює та лікує, кажуть прихожани, за що молилися та чого прохали, далі у сюжеті.
Причастилися. У Свято-Покровському храмі віряни зустріли ікону та мощі святого Луки Сімферопольського і Кримського. Священнослужителі стверджують, святиня повертає фізичний та духовний зір. Тому до мощів люди прикладалися з побажаннями здоров'я й добробуту.
Учиться у святителя, его вот э, мужеству, его стойкости, его праведности, вот надо научиться.
Люди к нему и с болезнями, и с душевными какими-то делами обращаются, э, с советами. Ну, это очень сильный святой, всеми почитаемый.
Життя святителя Луки Сімферопольського і Кримського було нелегким. Лікар за освітою, він пройшов російсько-японську війну. Більше десяти років провів у засланні. Талановитий лікар став священником, а потім монахом. Свій життєвий шлях святитель Лука вклав у автобіографію «Я полюбив страждання».
Ведь вся его жизнь пронизана страданием и заботой о своей пастве, заботой о своих овцах.
До десятого лютого мощі святителя пробудуть у Свято-Покровському храмі, після чого хресною ходою їх пронесуть храмами Запорізької єпархії.
Ви дивилися новини на телеканалі Запоріжжя. Наступний випуск о двадцять другій. Залишайтеся з нами, і ви будете в курсі всіх останніх подій у регіоні.